Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. До нас на заняття сьогодні завітали сніжинки. Вони хочуть дізнатися, який у вас сьогодні настрій. Веселий, суперовий, злий або хочеться чогось солоденького. Обирайте та ловіть свою сніжинку. Сніжинки Веселинки стало цікаво, а чи знаєте ви, хто то за бабуся? У білому кажусі поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Вгадайте, хто вона, бабуся чепурна. Здогадалися? Звісно, це ж зима. Чим зимонька притрушує землю, будинки, дерева? Звичайно, сніжком. Всі діти полюбляють сніжок. А чому? Дізнаємося з загадок від сніжинки Веселинки. Усе літо стояли, зими чекали, як буде літ, залишать слід. Ковзани. На дворі мороз тріщить, баба з віником стоїть, а як сонце припече, кине віник і втече. Здогадалися? Так, це снігова баба. Спробуйте відгадати наступну загадку. В мене друзі незрівнянні, дві пластинки дерев'янні. Хочу з гірки полечу, чи у ліс на них помчу. Не широкі і гнучкі. Друзі звуться як такі? Вірно, це лижі. В мороз зимової пори ми кращі друзі дітвори. Вивозять діти нас на гору, а ми веземо їх з гори. Здогадалися? Так, це санчата. Сніжинка нам принесла іще чудову картинку. Подивіться на неї та послухайте чудового віршика «Зимові розваги» Надія Красоткіна. Нумо, хлопчики й дівчатка, ковзани беріть санчата, бо прийшов веселий час, всіх зима чекає нас. Підемо на лід катати, з гірки весело спускатись, вистачить розваг для всіх, скрізь звучить веселий сміх, бо зима – це чарівниця, сумувати не годиться, сніжки, ковзани – це клас, скільки втіхи є для нас.
Взимку всі діти радіють снігу та веселим іграм на вулиці. Сніжинка пропонує нам дуже цікаву гру. У неї є предмети для гри, але вона не знає, до якої картинки їх віднести. Допоможемо їй. Для веселої гри маємо санчатами. Уважно подивіться на картинки 1, 2, 3, 4 та скажіть, до якої гри віднесемо цей предмет. Які ж ви розумнички, вірно, до картинки 1. Дочекалися зими, лід зрізають, як ножі, виконуючи чудові віражі. Так, це ковзани. До якої картинки ми їх віднесемо? Вірно, 4. Маю лижі я чудові, з гірки сніжної вниз лечу я. Здогадалися, до якої картинки? Так, 3. На галявині край доріжки полетіли влучні сніжки і почався білий бій, закрутився у сувій. До якої картинки ми віднесемо? Так, вірно, 2. Гарна робота, малята! Під час гри потрібно не забувати та дотримуватися правил безпеки. Де можна кататися на лижах, ковзанах та санчатах, та чому не можна кататися на дорозі, чи можна з'їжджати з гірки доріжкою, яка веде на проїжджу частину. Всі дітлахи повинні знати ці правила, а зараз ми й перевіримо, чи ви їх пам'ятаєте з допомогою чудової гри, так чи ні? Чи можна кататися на ковзанах посередині замерзлої річки? Звичайно, що ні, адже можна не помітити тріщину та провалитися. Чи можна разом з другом зліпити сніговика? Так, це дуже весело. Чи можна на своїх санчатах мчати з гори на проїжджу частину дороги? Звичайно, що ні. Це дуже небезпечно. Краще разом з родиною піти до парку, лісу або дитячого майданчика. Чи можна їсти сніг та бурульки? Ні. Це велика спокуса, але краще не ризикувати, бо сніг холодний і можна застудитися. Також сніг дуже брудний.
Діти на майданчику катають один одного на санчатах. Так, звичайно, можна. Чи можна стрибати в кучу снігу? Ні, не можна, тому що під шаром снігу можуть ховатися каміння, ями або арматура. Це дуже небезпечно. Молодці малята, гарно впоралися. На все добре, бережіть себе.